Доброго вечора, козаки. І це у нас знову наша улюблена гра Tavern. Дай прочитаю краще. Tavern Rumble. Roguelike Card. Можна когось прокачати. А, в мене ж, типу, я взяв прокачаного когось юніта. Добре, погнали в атаку. Зразу погнали. Чим швидше це почнеться, чим швидше ми це закінчимо. Напевно, Денсер буде кльовим. Чому я сюди поставив? Мені треба зразу захистити три лінії, тому що зараз буде бійка. Пусть йде в саме низ Кадор. Він повинен атакувати останнім, тому що він так буде вигідним. І цього, напевно. Ну, добре, в принципі, можливо виграти. Куди кого ще поставити? Сюди, напевно, тому що, якщо що, це буде погано. Хоча і тут також не буде солодко. Добре, сюди погнали. Повезло. Вони ж перебігають, типу. Так, перебігають, коротше. Кодора чи взяти безплатно когось юніта? Юніт звучить прикольно. Так. Кадора саме кінець, як завжди. Він нас повинен саме останнім атакувати. Захист, напевно. Хоча атака також. Шоумен. Що він робить? Whenever you play spell to gain to attack. Не зрозумів. І guard. Ну так, тут пусть буде guard. Чи краще заспавнити дві копії? Ні, краще заспавнити дві копії. А, блін, його треба першим цього ставити. Опа, повезло. Повезло. Ну, добре, хоча це не дуже вигідно. Блін, чому це всі такі дорогі персонажі? Це можна ще раз reroll. Хоча це не вигідно. Кайл, що він робить? Excite all units in your hand 3 for each. Що я зробив? Ні. Я чуть не програв. О! Допельгангера краще, напевно. Давай цього. Ставлю її по любасу. Ставлю одного сюди. А, ні. Я забув допельгангера ставити. Одного сюди. Лілі Бразер сюди. І ще копії кого, копії кого.
Доб'ю цього, пусть будуть. Давай добити його вже, добити, добити. Фу, повезло. Давайте, я не хочу програти на кінці гри. Дає два меча. Ламвенджа. If you excite this card, gain 2 mana. О, це прикольно. А, ну, коротше, я беру цього. Типу, якщо я юзу цю карту, тоді мені дається 3 мани. Прокачати любу карту. Ну, давайте цього прокачаємо. Захист та урон. Прокачати коштує грошей. Мені кажеться, що я зараз не переживу ось цю битву, блін. Так що я краще когось прокачаю ще. Кого прокачати? Стрьомно. Давайте я краще всіх прокачаю. Я не буду покупати нові карти, мені вони по барабану, мені не дуже вони вигідні. Я тоді краще всіх прокачаю зараз. Оцього прокачаємо, щоб вони всі були прокачаними. Мечника і ще раз цього вже за 95. Десь в смысле за 95? Тут 75 коштувало. Тут також 75. О, що я прокачав? Добре, мечник. Треба було тут прокачуватися, ну ладно. Хто в мене там один остався? Добре. Хоч би повезло, тому що в мене дуже мало життя. Цей пробиває. Цей також пробиває. І цей електрошокер жорсткий. Блін, стрьомно. Давайте допельгангера будемо ставити. Давайте сюди допельгангера. Потім цього Лан Вульф. Повезло, допельгангери. Поставимо захисника. Куди краще захисника поставити? А, великого брата треба поставити. І захисника. Тут буде приблизно. Ну, тут не дуже стрьомно. Тут 14 і. Хоча тут 15 буде демеджу на цій лінії. Тут буде 16, ну так, краще тут захисника поставити. Злого цього і свордмена. І давайте краще захисника тут поставимо. Хоча почекайте. У мене буде 10, 15, 17. Тобто в мене буде 10, 15, 17. І це повинно бути 16. 16 <clears throat> плюс. Ну, коротше, тут треба якби також захист. Тут, по ідеї, ну, також захист потрібен. Блін. Ну, тоді сюди, напевно, тут повинно бути важливіше містечко.
Ні. Ну ні. Ну за що? Я програв. Блін, майже що закінчили гру. Я вже думав, що тут можна це закінчити. І невже закінчити, блін, з цією грою назавжди. Так, блін, моя ідея була такою, щоб я пройшов цю гру і вже не випускав ці відоси. Тому що в мене дуже багато відео по цій грі, і, напевно, блін, вже люди думають, що я фанат цієї гри і тільки по неї відео знімаю. І цей канал працює тільки на неї. Ну це не так. Ай, добре. На цьому будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Слава Україні! Бережіть своїх близьких та себе. Ну і па-па.